Набрав я сьогодні, друзі, всяких папочок там того всього. Добрий ранок всім. І їду сьогодні я в Плзень. Сьогодні буду вирішувати деякі справи по фірмі, папіри і так далі. І потім запишу відео, за чим я ще сьогодні їду. Тому що нарешті вже я дещо отримав, потім покажу, що це є. Чекав я довгий час це. Не так просто було це все здобути, скажімо так. Але нарешті мені вже прийшов результат, що я вже можу сьогодні це забрати. Так що ось так. Вчора програвся з тим супербом я аж до півдесятого вечора. Суперб вже є повністю готовий. Скинув я фото, відео людям, які цікавилися. Відповіді поки що ніякої немає. Так що, якщо може когось зацікавить, дзвоніть, пишіть, скину детальні фотки і відео. Всім гарного.